Захарченко дав зелене світло псевдовиборам у Д Н Р. Ватажа, ватажок бойовиків підписав указ про проведення псевдовиборів у так звані органи місцевого самоврядування вісімнадцятого жовтня.
Вибори без вибору. Ватажок самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко призначив проведення місцевих так званих виборів на вісімнадцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відзначається, що в цей день пройде лише перший етап виборів. Нагадаємо, бойовики Д Н Р заявили про намір провести власні вибори ще другого липня. Міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр відреагував на це та зазначив, що такі вибори не відповідатимуть Мінським угодам. Як відомо, Україна наполягає на тому, що вибори на окупованих територіях повинні проходити винятково згідно з українським законодавством і тільки після того, як російські війська залишать територію України і українсько-російський кордон буде контролюватися Києвом. Президент Петро Порошенко шостого липня підписав закон про місцеві вибори в Україні, призначені на двадцять п'яте жовтня. Проте бойовики його проігнорували. Натомість терористи вигадали власні правки до цього закону. Одна з них безпосередньо забороняє українським ЗМІ брати участь у заходах виборчого процесу в Д Н Р. Крім того, лідер терористів Л Н Р Ігор Плотницький також заявив, що влаштує вибори в самопроголошеній республіці без дозволу України. А прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявляв, що псевдовибори на окупованому Донбасі призведуть до зриву мінських домовленостей. В свою чергу міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявляв, що Донецьк і Луганськ готові провести вибори на основі законодавства України і в присутності спостерігачів О Б С Є. Втім, в організації заявили, що не спостерігатимуть за псевдовиборами у Д Н Р і Л Н Р.